Що спільного в вестернівського такого Хамві і українського Дозора Б? Це висота, мінімальна висота, що на фронті є критично важливим. Тобто, чим менша тінь, чим менша висота, тим менший силует. Менший силует, не бачать FPV-дрони. Не бачать FPV-дрони, довше автомобіль живе, хлопці живі. Найцінніше тут оце овальне дно. Воно тут таке напівкругле. І саме цей автомобіль підривався на міні. І в нього все на все відірвало глушак і пошкодило гальмівні трубки. Там є ранфлет, хлопці доїхали. Автомобіль відновили, колесо поміняли і далі їздить. Заводимо, поїхали. <laughs> Та ти що? Все таке, знаєте, сучасне, все таке. Тут все таке дуже сучасне, окрім оцього двірника скла заднього вигляду. Бачите, отако воно крутиться, різні режими. От які собі <laughs> тако хочеш, такі режими рукою придумай. Бачите, отак от. А знаєте що? Тому що коли почали виключати електрику в Україні, то все стало дуже опасно. Менше електрики, <laughs> менше ламається. Тут нема чому ламатися. Навіть кажуть, що для розрахунку цього автомобіля придумали спеціальну посаду витирач скла заднього вигляду. Йому не дають ні автомат, ні кулемет, <laughs> дають тільки рукавиці, бронежилет, каску. І він тако їде і всю дорогу тре скло ззаді. Бачите? Ну, я жартую, звичайно. Але ну, прикольно виглядає. Не знаю, все рівно краще, ніж без нього. <laughs> І воно не ламається, оце ні в кого ніколи не ламалося.